Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Що робиш?
Та ні, по дереву. Ти зможеш по дереву сюди пройти?
Ми придержимо дерево.
Я так боюся.
Давай, давай, ми дерево будемо тримати.
Я боюся, мене всього тросить.
Давай ми дерево будемо тримати. Давай по дереву.
Чекай. Я маю бути гарний, коли спущуся до вас.
Та давай скоро. Бля, Валерчик, давай скоро. Давай, дерево.
Слухай, до вас іде Месія.
Давай ми дерево.
До вас спускається Месія.
Бля, не бухай, давай. Давай, ми тримаємо, не переживай.
Давай, давай, ми держим, держим, держим.
Ні.
Та ми тримаємо.
Моя все своя технологія. Чи з'їблись, блядь, об землю.
Та ти, ні, дивись, по кустам не йди нахуй.
Віть, ти підстрахуй, підстрахуй, бо він зараз піде на ніс.
Вони там піздець, там колючки нахуй.
А як я підстрахую?
Та просто тако руки підставте, що. Видиш? Та не так. На дерево став. Я на дерево став.
О, блядь, ти ще не подерся там, нахуй?
Там пизда, тут такі
Ні, ти по кустам.
Я не бачу дерева.
колючки. Та во, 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 во,
Во.
От, от, от ти стоїш на ньому опять.
во, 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 во. І тепер роби прыжок.
Нахер.
Чекай, відстав.
Ні.
Він зараз коверком буде.
Та йди так дерево.
Ні.
Ні, я тримаю, чекай, я тримаю.
Діма.
Давай, вистав.
Я сказав нахер.
Що таке?
Ну я ж сказав нахер.